Справжнє свято музики подарували глядачам учні та викладачі дитячої школи мистецтв. Цього разу молодші класи передали творчу естафету своїм старшим товаришам.
Це саме невідомо, але було це так. Жив був собі у місті вигадливий юнак. Коли весна буяла, він квіти дарував усім жінкам знайомим і тим, кого не знав. А услід йому гукали: "Ну й дивак, ти сміливий, нерозсудливий юнак, ти ці квіти на базарі продавав і за рік собі будинок збудував".
Серед учасників концерту – лауреати та переможці обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Так, дует баяністів «Дивограй» отримав диплом третього ступеню міжнародного конкурсу «Сучасні ритми». А один з учасників дуету, Анатолій Островський, отримав диплом другого ступеню. Це міжнародний конкурс баяністів, акордеоністів та ансамблів, який щороку набуває популярності не тільки в Україні, але й у Польщі, Португалії та Литві. Зовсім нещодавно порадував своєю перемогою на міжнародному фортепіанному конкурсі «Піано Арт» Ігор Ніколаєнко. Концерт «Весняна феєрія» – важлива подія року для учнів та викладачів школи, шлях до якої лежить через велику працю і наполегливість.
Програма концерту була яскравою і різноманітною. Творчі композиції солістів та колективів створили атмосферу загального свята.